Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і в цьому огляді я не буду раціоналізовувати користь від S S D, швидкість яких перевищує чотирнадцять гігабайт на секунду. Просто тому, що для багатьох повсякденних задач далеко не ця швидкість має значення. Та, власне, і сам Kingston Renegade G п'ять на один терабайт важливий не голою продуктивністю, бо PCI Express п'ять накопичувачі на ринку вже не перший рік. Ні, G п'ять крутий тим, наскільки він цю швидкість приборкує. І що приборкує разом з нею. Перш ніж почати, з вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Про коментар не забувайте і про фінансову підтримку також. Чашка кави на місяць на головній сторінці каналу. Ну а тепер до діла. Вартість Kingston Renegade G п'ять версії на один терабайт складає близько дев'яти тисяч гривень. Це майже рівно двісті доларів або сто дев'яносто євро. Версія на два терабайта обійдеться близько триста п'ятдесят доларів або чотирнадцять тисяч гривень. Є також версія на чотири терабайта, вона взагалі коштує двадцять шість тисяч. При цьому поставка у S S D базова, лише сам накопичувач, та й все. По дизайну теж нічого особливого. У Kingston Renegade G п'ять на один терабайт немає в комплекті радіатора, лише наклейка вгорі. Позаду маємо шильдик з технічною інформацією. Розміри S S D стандартні, форм-фактор двадцять два вісімдесят, тобто вісімдесят на двадцять два на два і три міліметра. Ключ P C I Express тут M. Під стікером бачимо чипи. По-перше, топовий контролер Silicon Motion S M двадцять п'ять нуль вісім. У нього чотирьох'ядерний процесор ARM Cortex R вісім. Він має вісім каналів NAND частотою до трьох тисяч шестисот мегатрансферів, підтримує шифрування та RAID. Обіцяно споживання до трьох з половиною ват під навантаженням. У нього також є підтримка D RAM з E C C, яка реалізована L P D D R чотири чіпом Nanya N T шість A M двісті п'ятдесят шість T тридцять два A V G один на вісім гігабіт. Нижче маємо два фірмових чіпа Kingston F B п'ятсот дванадцять нуль вісім U C T один шістдесят чотири. Обіцяні виробником характеристики, втім, залежать від ємності G п'ять. Послідовні швидкості від чотирнадцяти гігабайт до майже п'ятнадцяти. Продуктивність на рандомі більше двох мільйонів I O P S. Витривалість T W B напряму пропорційна ємності. Від одного до чотирьох петабайт на ємність від одного до чотирьох терабайта. Час напрацювання на відмову два мільйона годин. Температура зберігання від мінус сорока до вісімдесяти п'яти градусів Цельсія, температура використання від нуля до сімдесяти. Kingston Renegade G п'ять на один терабайт тестувався в верхньому слоті материнської плати Asus R O G Strix B шістсот п'ятдесят E E Gaming Wi-Fi під радіатором вагою шістдесят три грама. Процесором при цьому виступав A M D Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять нуль ікс. Блок живлення Be Quiet PowerZone два на тисячу ват, корпус українського виробництва Gorilla Custom X. Після ініціалізації в системі накопичувач надає дев'ятсот сімдесят шість гігабайт вільного місця. Хоча це насправді не гігабайти, а Гібібайти. Це нормально. Так і має бути, Windows дивно їх рахує. А, і не забувайте писати в коментарі, якщо вам цікаво, що таке гібібайти, бо я можу про це відео зробити. Пишіть, не соромтесь. Отже, тести проводились в AIDA шістдесят чотири та Crystal Disk Mark вісім. Побачити чотирнадцять гігабайт на секунду я зміг в останньому. S S D при цьому нагрівся до п'ятдесяти градусів Цезаря. В AIDA шістдесят чотири я тестував не голу швидкість, бо AIDA її відображає дивно, а продуктивність та ємність кешу. І дроп графіку знайшовся лише на лінійному записі, на позначці в чотириста гігабайт. Дроп пішов у десять разів з одинадцяти гігабайт на секунду до тисячі ста мегабайт. Всі інші місця показали значно більш стабільні графіки, і це дуже приємно. І, що головне, зверніть увагу на температури. шістдесят градусів Цельсія піком. Так, це під радіатором, але без активного охолодження в режимі суть стрес-теста по всій ємності. Власне, про цю головну перевагу я і згадував на початку. Контролер Silicon Motion S M двадцять п'ять нуль вісім, на відміну від перших моделей на PCI Express п'ять, виявився не пекельним трешем. І охолодити його значно легше. А це значить, що горіти S S D не будуть майже ніколи. Підсумки наступні. Так дорогий, але так прохолодний. Тому, якщо ви збираєте флагманський ігровий П К або, скажімо, топову робочу станцію під десять потоків B R O, Kingston Renegade G п'ять на один терабайт я спокійно рекомендую. В останньому випадку я навіть Kingston Renegade G п'ять на чотири терабайти рекомендую, але це вже зовсім інша історія. І на цьому в мене, мабуть, все, а в коментарях не забудьте написати, чи важлива вам така швидкість таких швидких накопичувачів, враховуючи, наскільки вони стали прохолодні, чи вам просто нікуди цю швидкість дівати. Мені особисто завжди був пріоритетний показник ємності. Але чим швидше стають S S D, тим більше від них стає користі з часом. Тому ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює. І просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!